Цей бойлер розміщений у травмпункті другої міської лікарні. Директор медичного закладу Ігор Кухарук розповів, що після завершення технічних робіт із переведення обладнання на централізоване водопостачання бойлер використовуватимуть як резервний.
Ось цей бойлер, який є в кожному відділенні, і по відділеннях я не може не один бути, він буде декілька, тому що одним бойлером все відділення не нагрієш теплою водою. В першу чергу ставили бойлери в тих місцях, де потрібно весь час гаряча вода. Тобто маніпуляційних, тому що від холодної води мерзнуть руки, тому що інструменти треба мити і все перемивати. На харчоблоках, де були, а також у деяких палатах, які покращеного типу. І на сьогоднішній день, якщо це відбудеться все, ці бойлери прийдуть в непотрібність, якби, але вони не будуть викинуті, вони будуть законсервовані, тому що, як життя показує, ми повинні бути готові до всього.
Тепло до лікарні постачатимуть з цього теплового пункту, який розміщений на території медичного закладу, а гарячу воду з котельні, яка неподалік. Роботи мають завершити до 15 жовтня.
Зараз у нас тут проводяться ремонти по збільшенню потужності для того, щоб забезпечити повністю лікарню центральним водопостачанням, централізованим. У нас раніше було тут 0,34 гігакалорії навантаження на гаряче водопостачання, а зараз ми його збільшимо практично в три рази, 1,2 буде.
Причиною переведення обладнання на централізоване цілодобове постачання гарячої води та тепла стало зростання вартості газу, каже директор підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин.
Причина в тому, що дуже потужне зростання вартості газу, в першу чергу для бюджету і госпрахункової групи. Друге, це дуже жорсткі вимоги щодо експлуатації газового обладнання, фахівців, які це газообладнання експлуатують, і виходу з ладу старих вже обветшалих котелень, які закінчили свій термін експлуатації.
Окрім лікарень, на централізоване теплопостачання у цьому опалювальному сезоні, за словами Дмитра Рогожина, перейдуть Поліський національний університет та обласна державна адміністрація. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.